Як наважилися взяти на виховання дітей, який шлях для цього пройшли та з якими складнощами зіштовхнулися. У Чернівцях організували захід, щоб популяризувати послуги патронату та інші сімейні форми виховання. У форматі «Жива книга» вихователі таких сімей ділилися своїми історіями. Більше про івент розповість моя колега Альвіна Абрамчук.
Ольга Саранчук – перша патронатна вихователька на Буковині. Спочатку мріяла усиновити дітей, але згодом дізналася про патронатну форму виховання. Перших дітей взяла під опіку у 2019 році.
Це було четверо хлопчиків, найменшому 2 рочки. Була ситуація, мама мала ще двох дівчаток з інвалідністю, проходила реабілітацію з ними, і тому влаштували мені на той період діток. Так як не було родичів мами, то я доглядала за дітками. Потім вони повернулись до мами.
Анастасія, донька Ольги Саранчук, є помічницею патронатної виховательки. Робить з дітьми уроки, готує їсти та забирає зі школи.
Було таке, що звикла дуже сильно до дівчинки. Дійсно стала мені як рідна. Це була дівчинка-переселенка. Коли вона приїхала, було їй так само важко, вона була така трошки замкнута, ну, важко було, видно по ній, що їй важко було, і тим часом вона хотіла дуже сильно до мами. Але ми їй розказували, що скоро мама вилікується, все буде добре, і вона обов'язково піде до мами.
Алла Конева – вимушена переселенка з міста Суми. У 2013 році вона і її чоловік вперше стали прийомними батьками для двох дітей. Згодом створили дитячий будинок сімейного типу. Під час повномасштабного вторгнення пані Алла з чоловіком виховували 8 дітей. У березні 2022-го евакуювалися на Буковину.
Кожного разу у мене на комп'ютері кожна дитина писала: мама, наші однокласники і друзі вже повиїжджали, залишились тільки ми. Я розуміла, що це потрібно робити, тому що прильоти все частіше і частіше були. Ми приїхали до Черкас, а з Черкас ми виїхали, я телефонувала волонтерам, які з'єднували мене з службами у справах дітей. Якою набрала Чернівецьку службу, яка зразу нам запропонувала будинок на весь час війни або поки ми будемо працювати. Тому ми вирішили, що ми їдемо.
А от Діана та Богдан Бойки – патронатні вихователі. За 2 роки виховали 18 дітей.
Перших нам дали четверо дітей. І оказалося, що їх дали, тут хороші діти прийшли, просто там більше проблема була з батьками. І діти були готові, каже, все, і робити, що ми предлагаємо, і їли все, що потрібно, і гігієна, що предлагали. Вони все робили як Потрібно.
Ні від чого не відказувалися, були послушні, також любили дуже в гості їздити з нами.
У Чернівецькій області на обліку 11 патронатних сімей. З них 4 створили у 2024 році. Це тимчасова форма влаштування, яка дозволяє батькам у складних життєвих умовах на короткий термін віддати дитину на виховання в іншу сім'ю.
Можемо назвати один приклад, до прикладу, що мати у нас виховує двох діток, сама без батька. Їй потрібно було пролікуватися, дітей не було на кого влаштувати. Для цього у нас є патронат. Мама по своїй заяві влаштовує дітей під патронат, мати спокійна за своїх дітей, і діти у нас у безпеці знаходяться.
Щоб стати патронатними вихователями, кандидати проходять відповідне навчання.
Трапляються випадки, коли люди чи на початку, чи після навчання, або самостійно говорять про те, що вони не готові зараз і, наприклад, повернуться пізніше до цього питання, або вирішили змінити форму влаштування. А є випадки, коли тренери, які проводять навчання, відмовляють кандидатам. Особливо це трапляється тоді, коли вони емоційно, психологічно не готові, якщо вони самі прийшли травмовані, там переживають ще втрату.
Якщо ви хочете стати патронатними вихователями, необхідно звернутися до міської або ж обласної служби у справах дітей. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.